Ми з чоловіком прожили в щасливому шлюбі 30 років. За цей час у нас появився прекрасний син Артур. Після закінчення університету він познайомив нас з Олесею і сказав, що збирається зробити їй пропозицію. Ми зраділи, син вже давно виріс, тому онуків нам дуже хотілося. Та й Артур нам повідомив, що вони поки будуть жити з нами, хоч у нас і двокімнатна квартира, адже рано чи пізно вона все одно дістанеться йому. А ось в Олесі є молодший брат, тому там батьки вирішили, що квартира дістанеться йому. Звісно, я не стала перечити, жили ми хоч і в тісноті, але без образ. З часом ми вчилися шукати компроміси, уникати конфліктів, робили все, аби кожному з нас було добре. Йшов час, і незабаром у невеличкій квартирі рукавичці нас вже почало жити п'ятеро. У нас з'явилась онучка Іринка. Ми з чоловіком готові були для неї гори перевернути, дуже її любили. Незабаром невістка почала говорити про те, що в квартирі стало надто тісно, і дитині потрібна своя кімната. Я була переконана, що вони натякають на те, що незабаром переїдуть, можливо, візьмуть житло в іпотеку. Але так я ще ніколи не помилялась. Олеся повідомила, що нам з чоловіком варто переїхати на дачу, а наш син її підтримав в цьому рішенні. Проти рідної кровинки ми не змогли піти, тому переїхали на дачу, хоч і самі були шоковані від такого перебігу подій. Ми вирішили, що переїзд на дачу буде короткочасним, тільки на теплий період, адже там немає хороших умов для життя взимку. Восени ми дізналися від сусідів, що тепер у нашій квартирі живе сваха. Коли ми зателефонували запитати, що трапилось, то невістка пояснила, що їй потрібна допомога з онукою. Мовляв, вона останнім часом дуже хворіє, а їй потрібно ходити на роботу. Коли це почув чоловік, то він геть не збожеволів від гніву. Він тут же зібрав наші речі і сказав, що завтра ми повертаємось додому. Я згідна з ним, що так не має бути. Але як сказати про це синові, щоб його не образити?